Чи помічали ви раніше латку на коштовному камені?
Вау!
Так, вам не почулося. Це рубін Чорного принца, який прикрашає корону Великої Британії. Очевидно, що він не чорний, а насправді він ще й не рубін. Чорним принцем його назвали на честь англійського короля Едуарда третього Плантагенета, який жив у чотирнадцятому столітті. Він був першим власником цього каменя в Англії, хоча його історія почалася на пару століть раніше у Середній Азії. А не рубін Чорний принц, тому що це шпінель, тобто зовсім інший коштовний мінерал. А бачите ось цю пімпочку? А оце якраз рубін. За довгу історію Чорного принца один із власників збирався зробити із нього підвіс, тому в мінералі зробили отвір. Але потім передумали і нічого не залишилося, як залатати велику шпінель маленьким рубіном. Угу, зовсім не паливно. Ми нічого не помітили, а вже ж. Шпінель – талісман п'ятнадцятого серпня.